Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для восьмого класу геометрія і тема площа трапеції. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, я поясню сьогоднішню тему. Друга частина практична, розв'яжемо декілька задач. І третя частина це у нас тести. Ми з вами їх обов'язково пройдемо і кожен для себе зрозуміє, наскільки добре чи дуже добре сьогоднішня тема була йому зрозуміла. Отож, не гаємо часу, починаємо. Як я й обіцяв, розпочинаємо з теорії. Для сьогоднішнього уроку нам було б непогано згадати ось що. Що таке трапеція? Трапецією називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. От у мене є А Б С Д, А Б паралельна С Д. Я маю трапецію. Висотою трапеції називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки основи трапеції до прямої, що містить протилежну сторону, основу. Ось, будь ласка, з точки А проводжу перпендикуляр, тобто під кутом дев'яносто градусів до іншої основи. Можу з точки Б провести. В принципі, я можу між точками А і Б вибрати і провести. Просто довжини всіх цих відрізків будуть однаковими. Ще нам слід згадати, що таке середня лінія у трапеції. А середньою лінією трапеції називається відрізок, що сполучає середини її бічних сторін. Я нагадаю, що е, паралельні прямі в трапеції називаються основами, А Б і С Д основи. А бічні сторони, які не паралельні, от у нас є А Д і Б С. Так от, якщо є відрізок, який сполучає їх, то це буде середня лінія. От ка ем середня лінія. От тепер я можу сказати, що площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ на висоту. Тобто я повинен знайти півсуму основ А Б додати С Д поділити на два і помножити на висоту. І тоді добуток півсуми її основ на висоту. Ви запитаєте, Олександр Борисович, а навіщо ж середня лінія була згадувати? А подивіться, А Б додати С Д поділити на два. Це ж є середня лінія, тому дану формулу можна переписати як добуток середньої лінії помножено на висоту. Тобто, якщо у вас в задачі є вже середня лінія, то шукати основи не обов'язково.
Зрозуміли? Чудово! З теорією розібралися. І тепер переходимо до розв'язування задач. І так. Основи трапеції дорівнюють п'ять та дев'ять сантиметрів, а висота шість. Знайдемо її площу. Я роблю малюнок. Є трапеція А Б С Д, є висота А Е. Я напишу, що А Б дорівнює п'ять сантиметрів. На малюнку вона виглядає менше, значить має меншу довжину. С Д дев'ять сантиметрів, А Е шість. Щоб знайти, що у мене в принципі все є. Підставляю замість А Б п'ятірку, замість С Д дев'ятку, замість А Е шість. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, поділити на два – сім. сім помножити на шість – сорок два сантиметри квадратних. Все, задача розв'язана, відповідь написана, я можу рухатися далі. Вправа номер два. Основи трапеції дорівнюють вісім та дванадцять сантиметрів, а площа сорок квадратних сантиметрів. Знайдемо висоту трапеції. Так, знову роблю малюночок, знову в мене є основи, але висоти немає. Я знаю формулу для знаходження площі, але в даному випадку в мене площа є. Вона дорівнює сорок, А Б дорівнює вісім, С Д дорівнює дванадцять, а Е невідомо, я так і напишу А Е. вісім додати дванадцять буде двадцять, поділити на два буде десять. Отже, виходить, що сорок дорівнює десять А Е. Десятку на що треба помножити, щоб вийшло сорок? Звісно ж, на четвірку. А Е дорівнює чотири сантиметри висота такої трапеції. Другу вправу ми теж розв'язали. Третя вправа. Основи трапеції відносяться як один до трьох. Висота дорівнює шість сантиметрів, а площа тридцять шість сантиметрів квадратних. Знайдемо ці основи. Ви можете сказати, Олександр Борисович, у нас ж є в умові, що один і три. А я вам скажу, що не один сантиметр і три сантиметри у нас не сказано. У нас у мові мова йде про те, що числа відносяться як один до трьох. Це може бути і три і дев'ять, це може бути п'ять і п'ятнадцять, це може бути сім і двадцять один. Розумієте, да? Тут є співвідношення, і я не знаю конкретно, і чому ці числа дорівнюють, от їх треба знайти. Знову малюнок. Знову ж таки, я пишу розв'язання і міркую. Якщо в мене є відношення, то я повинен ввести коефіцієнт пропорційності х. Тобто, у мене сторона А Б один ікс, С Д три ікс, ну а Е за умовою шість сантиметрів. Знову пишу формулу для знаходження площі трапеції.
Знову підставляю все, що в мене відомо. тридцять шість, а b дорівнює х. Ну, один х одиничку можна не писати. Це d три ікс поділити на два і помножити на шість. Я маю класичне рівняння. Навіть лінійне, ніяких інших тут немає. З однією невідомою величиною. Х додати три ікс буде чотири ікс, поділити на два буде два ікс. Отже, я маю рівняння тридцять шість дорівнює два ікс помножити на шість. Між двійкою та іксом є теж дія множення, значить тут буде дванадцять ікс, да, двійку шістку можна перемножити. Ну і дванадцять множиться на яке число, щоб вийшло тридцять шість? Звісно ж на три. Отже, я розв'язав рівняння і я тільки знайшов коефіцієнт пропорційності. Я ще не знайшов сторони основи даної трапеції. Пам'ятайте про це. Бо інколи учні роблять так: о, знайшли х, все, значить задачу розв'язали і та й по тому. Насправді це не все. Це в алгебрі у вас може стояти завдання: розв'яжіть рівняння, знайдіть невідому величину. Геометрія рівняння використовує тільки частково. І далі треба ще продовжувати. Це не вся задача. Через х ми позначали коефіцієнт пропорційності. Значить, А Б один помножити на х, один помножити на три буде три. А С Д тоді буде три помножити на три. дев'ять сантиметрів. Співвідношення є три до дев'яти. Значить, якщо скоротити, буде як один до трьох. три додати дев'ять – дванадцять, поділити на два буде шість, шість помножити на шість – тридцять шість. Все, перевірочку я зробив. Все співпадає. Отож, рухаємося далі. Домашнє завдання. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи можна формулу для знаходження площі трапеції застосовувати до знаходження площі паралелограма? Якщо так, то чому? Якщо ні, то теж чому? Ну, коротенько поясніть. За правильні відповіді з мене велика вподобайка. На цікаві коментарі я обов'язково відповідаю. От, і спілкуюся з вами, тому не соромтеся, пишіть коментарі, треба більше, більше коментарів. Ну, а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, отож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили, помилувалися таким гарним українським містом, нічним, да? От я так бачу, тут і планета Земля, і інші планети нашої сонячної е, системи. До речі, хто знає послідовність планет, напишіть в коментарях, я поставлю вам з задоволенням велику вподобаєчку. Ну, а ми рухаємося далі вперед за оціночкою. Тестові завдання самі себе ж не виконують, ви ж це знаєте, да? Так.
Площа трапеції. Е, так, так, так. Тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Так. Починаємо тестування. Який з відрізків є висотою трапеції? У-у-у, так, дивимося уважно. Якщо потрібно поміркувати більше часу, натисніть відеоурок на паузу, поставте його. В цьому його перевага у порівнянні з класичним уроком. Тут я вам можу пояснювати стільки разів, скільки ви увімкнете <laughs> відео. Хоч тисячу мільйонів разів. І так, розібралися, де ж тут висота? Правильно, це відрізок А К. Вкажіть основи трапеції. Так, бачу, що ще треба подивитися. А Б. Так, Б С це не, не основа, А Б основа, А Д не основа, С Д основа. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ на медіану, висоту, діагональ, бісектрису. Звісно ж, на висоту. Площа трапеції дорівнює добутку її основ на висоту. Піврізниці, півдобутку, півсуми, півчасті. Яке слово тут у нас випало? Правильно, півсуми. Трапеція є випуклим чотирикутником, впуклим чотирикутником, опуклим чотирикутником. Яким? Правильно. Далі. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює скільки градусів? дев'яносто, двісті сімдесят, триста шістдесят чи сто вісімдесят. Звісно ж, сто вісімдесят. Висотою трапеції називають проведений з будь-якої точки основи трапеції до прямої, що містить основу, протилежну основу. Що там? Називають бісектрису, перпендикуляр чи медіану? Звісно ж, перпендикуляр. Діагоналі рівнобічної трапеції різні або рівні. Хм. Що таке рівнобічна трапеція? А, найбічні сторони рівні. Навіть з назви зрозуміло. Рівнобічні. Значить, і діагоналі в неї рівні. Трапецію називають чотирикутник, у якого всі сторони не паралельні. Дві сторони паралельні, дві інші не паралельні. Всі сторони паралельні. Ну, ось ось такий варіант. Так, вкажіть бічні сторони. А Б це основа, А Д бічна сторона, Б С бічна сторона, С Д не бічна сторона. Площа трапеції дорівнює добутку її лінії на висоту. Так, дорівнює добутку її середньої лінії на висоту. десять балів, у мене десять правильних відповідей. У, де я помилився. Але незважаючи на це, система дозволила мені отримати максимальний бал. Звісно, якщо я буду робити <laughs> більше помилок, то вже оцінка буде менше, але одну помилку я можу робити. Дивимося, що у нас тут. Ну, о, тут у нас є де помилка, да? Можна проаналізувати, надалі таких помилок не робити.
От, да? Неправильну відповідь я обрав. А, там була якась правильна, да, інша. Звісно ж, опуклим. Так, зберегти у файл, роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, яка правильна оцінка. Ой, скільки правильних відповідей і яка оцінка. Бачите, є такий протокол, який підтверджує, що ви проходили ці тести. І так, з цим розібралися. Якщо вам сподобався мій відеоурок, обов'язково тисніть трапецну вподобайку. Вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Також вдячні глядачі можуть підтримати розвиток проекту гривнею. Реквізити є в описі до відео. Це дозволить мені надалі випускати для вас безкоштовні відеоуроки. Ваша підтримка, да, запорука стабільного виходу нових відеоуроків. Також приєднуйтесь до мене, друзі, у Facebook, в Instagram фоточки, у Viber допомагаємо один одному з домашніми завданнями, в TikTok смішняві відосики. Ну, а в мене на сьогодні все. Щиро дякую всім за увагу. На все добре і до побачення. Бонусне завдання. Напишіть у коментарях великими-великими літерами «Прямокутна трапеція». І я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з великим-великим задоволенням натисну вподобайку.